Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І коли я зробила розклад на скільки агентури російської у нас у верхах при владі, вийшов такий від вас коментар. Кількість внутрішніх ворогів стала критичною. Невже можлива при цьому перемога? Давайте просто подивимося. Наскільки можлива перемога при цій критичній кількості ворогів? Боротися. Боротися, відстоювати. Ось, але ви бачите, ось ця боротьба українського народу приводить, на жаль, до стагнації, до паузи, тому що, зараз ми подивимося, які тут карти. Затягування. Бачите, ось, я так і покладу ті карти, які випали. І так. Ось, затягування, приховування якихось таємних шляхів, глибинних. Тобто треба дивитися більш глибше на цю, нижче йти, йти всередину, більш всередину, більш про це дивитися, розумієте? Наскільки я розумію з цих карт, от ті, що випали, те, що вони хотіли показати, що ця стагнація, іде стагнація, іде за затягування. Ця карта, вона дуже довгоіграюча. Можна воду переливати, знаєте, з пустого в порожнє, і говорили, і балакали. І таємні якісь речі, ніби ж то нас водять, знаєте, отаке. Зараз мені прийшла фраза, як Мойсей колись водив по пустелі. Ось як нас водять. Це можуть нас водити роки, роки і десятиліття, щоб ви розуміли. Ось що робить ця проросійська агентура у нас, у державі. І вона до цих пір є, ми робили цей розклад вчора, тому я не буду довго затягувати вас. Ось так, дійсно, ось ця боротьба, наш спокій, вкладання, все, що ми, це все затягується. Абсолютно все затягується. Якось так, мої дорогенькі. На жаль, на жаль, так воно є. Давайте тоді все рівно подивимося, чи буде перемога. Звичайно, буде перемога. Звичайно, буде перемога. Тут я навіть і не сумніваюся. Захід нас не полише.
Бачите, виборювати, дуже виборювати. Це боротися, ви бачите, дивіться, як карти показують, самі мечі. Ось тільки ось це. А дехто не хоче цього бачити. Оця карта показує, дехто не хоче бачити. Живе в своєму, я так і скажу, як мені йде, в своєму мірку. А мені хватає, а мені зарплати хватає, а у мене війни нема, мені не стріляє. Розумієте, якось так. Якась частина так живе. Ось. І ось вам, бачите, боротьба. Дивіться, одна карта, яка бореться. З одної сторони руки зв'язані, з другої сторони нас обманюють. І бачите, ось що нам пропонує ця російська агентура. Тобто перемога, ця боротьба з усіх сторін дуже важка. На полі бою це одне, а всередині держави це зовсім інше. Все рівно хочу бачити. Давайте я цю карту покладу так. <clears throat> Як будемо йти до перемоги? Якою буде перемога? Буде перемога. Бачите, буде перемога, буде повна перемога. З ностальгією. Я цю карту тут прочитаю, ось цю карту. Я її не буду читати як минуле, я її тут прочитаю як ностальгію. Ось. Чому ностальгію? Я можу одну карту докласти ще. Чому ностальгію? Зараз я скажу. Втрата. Зараз я скажу, я поясню зараз. Перемога буде 100%. Ось ця карта нам говорить про це. Цю перемогу у нас усі шанси є. Звичайно, у нас спочатку були невеликі шанси перемогти. Ці шанси будуть збільшуватися. Нам цю допомогу будуть завжди давати. Завжди будуть давати. Ось. Чому я запитала, ось на цю карту я доклала ось ці карти. Я їх зараз вам протрактую. Чому буде у нас така ностальгія? Це, можна сказати, і сльози, ось в кінці випала така карта. Тому що нам потрібно буде кожному, кожному. Тут не будемо ділити зараз на військових, на цивільних людей, на дітей, на стариків. Тут ми не будемо це ділити. Ми усіх узагальнюємо. Нам прийдеться дуже працювати і над тим, справедливість тут показує нам, що це, ну, справедливість – це не те, що справедливо. Справедливість вона показує тому, що у нас війна, тому що у нас боротьба, тому що у нас гинуть. Тому йде карта справедливості. Вона тут значить, що це віддзеркалення цих подій, і у нас буде ностальгія, у нас буде і сльози можуть бути. Ось, тому що втрати. Ось ця карта показує нас втрати. Рідних. Ось ця карта може говорити про рідних, про близьких, про в кожній сім'ї, так, ось ці карти нам покажуть, що в кожній сім'ї будуть, ну, якщо не втрати, то люди будуть знати когось, хто в них загинув, хто пішов на війну. Нема такої людини, хто не знає когось. Я теж так само знаю багатьох рідних, близьких, знайомих, сусідів, які пішли на війну, розумієте? Ось, навіть деякі вже загинули, на жаль. Кожний буде мати ось якісь втрати, якийсь жаль, розумієте? Ось. Але перемога, ось карта випала, 100% буде перемога. Я не буду зараз дивитися, коли, тому що у мене своє бачення, не хочу вас лякати, коли саме. Це не буде в наступному навіть році, повірте мені. Тому що, я поясню чому, тому що просто перейти на кордони з 91-го року, мої дорогенькі, це не закінчиться цим війна, повірте мені. І це буде ще тривати. А навіть якщо би там щось, але я мало вірю в якісь підписання, в це все. Ось. Тому що, ну, так воно, на жаль, не буду далі говорити. Щоб вас не розстраювати, перемога вона буде. Якою вона буде? Це вже інша справа. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі, і тільки разом до перемоги. Оця боротьба – це є наша спільна боротьба. На все добре, мої любі.